10 цікавих фактів про короля жахів. Всім привітик, з вами книжюля, і як ви вже зрозуміли з назви, ми сьогодні з вами поговоримо про Стівена Кінга. Невеличка передісторія, насправді я тільки на початку свого шляху знайомства із цим автором, бо прочитала я його дві книжки і дві книжки надкусила. Але в березні на нашому книжковому клубі «Мопсотерапія та книжки» ми читали Стівена Кінга, і щоб підготуватися до зустрічі, я прочитала ось цю книжечку українського літературознавця Ростислава Семківа «Уроки короля жахів» або «Як писати горор». Насправді я вже давно задивлялася на цю книжку, про те, як писати горор, мені не те, щоб дуже цікаво, адже писати книжки я не планую, принаймні в найближчому майбутньому. Але коли я її побачила в книгарні, я її погортала, подивилася зміст і зрозуміла, що більш ніж половина цієї книжки – це саме біографія та якісь такі цікавинки із життя та творчості Кінга. Тож я її прочитала і зараз розповім вам 10 найцікавіших фактів із цієї книжки. І ще один такий невеличкий дисклеймер. Можливо, якщо ви фанат Стівена Кінга, ви все це і так знаєте. Зважайте на той факт, що я тільки знайомлюся із цим автором, і всі ці історії для мене були в новинку. Тож, поїхали! Тож, перший факт стосується родини Кінга, а саме його мами, і цей факт мене дуже-дуже розчулив. Стівен зі своїм братом вирішили в дитинстві видавати журнальчик під назвою «Девідова промокашка» і навіть тиражували його за допомогою найпростішого друкарського верстата. І яка підтримка очікує Стівена, адже його мама починає сплачувати йому по 25 центів за одне оповідання. Ще ці примірники купує його родина, і далі буде, адже коли Стівену виповнюється 11 років, на Різдво йому дарують друкарську машинку, причому не просту, якоїсь дуже популярної марки на той час. Вартістю $125, а це, на секундочку, приблизно двотижнева зарплата його мами. Я в захваті від такої підтримки та віри в свого сина, ось саме так і треба підтримувати своїх дітей. Другий факт. На в'їзді в штат, в якому народився і досі живе Стівен Кінг, висить щит, проспонсорований громадою, на якому зазначено: «Ласкаво просимо до штату Мен. Якщо ви ненавидите Стівена Кінга, ми уб'ємо вас».
Дуже мило. Цікаво, що Кінг більшість свого життя мешкає в тому ж самому містечку, де і народився. Містечко має назву Бангор. Бангор, Бангор, я можу не знати, як правильно ставити наголос. До Кінга про цей штат ніхто нічого не знав, або майже ніхто нічого не знав. А тепер існує цілий кінготуризм. Щодня фани фотографуються на тлі воріт із кажанами. Так, вам не почулося. Будинок Стівена Кінга обрамлений парканом із кажанами. Виглядає це ось так, як на мене, дуже атмосферно для короля жахів. І просто подивіться на ось ці фото фанатів на фоні паркану. Я б теж хотіла б таку фоточку. І це ще не все, адже ось цих кажанів фанати намагалися відпиляти собі на пам'ять, після чого Кінг вирішив пустити крізь паркан струм. Ефект бумерангу. Стівен Кінг починав писати саме з короткої прози, яку передусім пропонував саме університетським журналам. І ось ще один цікавий факт, який, до речі, Стівен Кінг потім використає в своєму романі «Інститут». Справа в тому, що ці університетські журнали частково спонсоруються самим університетом та випускниками. Вони сплачували молодим письменникам по 25-35 доларів за оповідання, що неабияк допомагало молодому Кінгові. І пізніше Кінг, вже заробивши мільйонні статки, із вдячністю віддаватиме тим самим журналам свої оповідання всього за $1, а рідній альма-матер пожертвує 4 мільйони доларів. Легендарного роману Керрі могло б і не бути, якби не його дружина Табіта. Справа в тому, що Кінг починав писати цей 198-сторінковий роман про дівчинку із телекінетичними здібностями як оповідання. І через те, що він йому не сподобався, він просто взяв і викинув його у смітник. Проте дружина Стівена Табіта повернула йому рукопис і змусила його завершити. І не тільки це, адже вона ще й допомагала йому під час написання, консультуючи його у питаннях жіноцтва. Битва м'якої та твердої палітурки або історія видання найпершого роману, тобто Керрі. Нарешті настає цей момент, у Кінга купують його найперші права, а саме на роман Керрі на тверду палітурку. Друкують наклад у 30 тисяч примірників і продають тільки 13 тисяч. Насправді для нашого українського ринку ці цифри звучать як дуже великі, але не для Америки. Але це не через те, що роман був якийсь поганий. Тут треба розуміти контекст. Адже в 70-х роках в Америці був справжній бум на бюджетнішу м'яку обкладинку, тобто paperback. В той час як тверда палітурка, тобто hardback, вважалася Таким дорожчим варіантом для гурманів. І от вже інше видавництво пропонує Стівену Кінгові 400 тисяч доларів за видання Керрі саме в м'якому варіанті. І, як ви вже здогадалися, книжка пішла. Вже в перший рік продажів було реалізовано 1 мільйон 330 тисяч примірників м'якої Керрі. Того ж року Стівен кидає роботу викладача і зосереджується на письмі. 19 червня 1999 року Стівен Кінг потрапляє, на жаль, в аварію. Знову ж таки, якщо ви кінгоман, ви, скоріше за все, знаєте цю історію, проте для мене це було щось нове. Історія така: колишній будівельник на мінівені марки Dodge не впорався з керуванням, бо в той момент намагався дати своїй собаці смаколики. Саме тому, коли я за кермом із Лолою, вона в мене пристібнута і в своєму собачому кріслі. І це авто вдарило Кінгу, який в той час прогулювався вздовж дороги. Насправді це жахлива аварія, адже Стівен Кінг в ній дуже сильно постраждав і потім ще дуже довго відновлювався. І навіть існує така фан-теорія, ніби Стівен Кінг таким чином пророкував цю аварію, адже за деякий час до того він написав свій роман «Мізері», який я, до речі, теж читала, і він мені дуже сильно сподобався. Він такий реалістичний і супермоторошний, без надприродних явищ. До речі, стосовно «Мізері» ще один такий цікавий факт: коли Стівен Кінг потім вже лежав у лікарні, всіх медсестер одразу попередили, що якщо вони хоча б трошечки пожартують з приводу Енні Вілкс, то їх одразу звільнять. Для тих, хто не читав «Мізері», Енні Вілкс – це божевільна колишня медсестра, яка в себе вдома утримувала письменника, свого улюбленого письменника, який потрапив в аварію. Якось так, не буду спойлерити, спробуйте прочитати «Мізері», бо мені ця книжка дуже сильно сподобалася. Але будьте до неї готові, адже книжка моторошна, доволі огидна, проте дуже-дуже класно написана.
Згодом Стівен Кінг викупить той фатальний фургон та знищить його на чавильній машині.
Сьомий факт стосується читання книг. Не знаю, як він все встигає, бо, незважаючи на той факт, що Стівен Кінг пише щодня мінімум 4000 слів, він ще й читає 80 книг на рік. В принципі, це доволі реальна цифра, адже в минулому році, незважаючи на свій напружений графік на роботі, я змогла прочитати 83 книжки. Але я все одно не уявляю, як він все встигає. І нові книги щороку писати, і займатися їх промоцією, і брати участь у створенні нових екранізацій, ще й при цьому встигати проводити час із своєю родиною.
Наступний факт стосується творчості Стівена Кінга. Насправді він писав не тільки художню літературу, а ще і нонфікшн. А вже ж ці книги про письменництво, одна з них навіть виходила українською, проте, на жаль, наклад закінчився, має назву «Про письменництво», мемуари про ремесло, і друга книжка, не перекладена українською, «Танець смерті». Прочитавши цю книжку, я зацікавилася тепер і нонфікшеном Стівена Кінга. Як я вже казала, я не планую ставати письменницею горору, проте з таких книжок можна багато чого дізнатися цікавого про жанр, про автора та інших авторів, та поповнити свій to-read лист новими тайтлами. Наступний факт стосується родини Стівена Кінга, адже не тільки Стівен в їх родині займається письменницьким ремеслом. Наприклад, його дружина Табіта Кінг написала 8 романів, серед яких є трилери, відзначені пресою, 2 книжки нонфікшену, а також низку оповідань та поезії. Але і діти Стівена Кінга теж пишуть. Наприклад, його син Оуен Кінг пише переважно гумористичні оповідання та кумедні комікси. А ще у співавторстві з батьком в них вийшла книжка «Спляча красуня», яка, до речі, теж виходила колись українською, але, як завжди, наклад закінчився. Будь ласка, перевидайте. А також його син Джозеф Кінг, який пише під псевдонімом Джо Гіл. Він вже написав кількадесят оповідань, коміксів та романів, і зараз ось тут на екрані ви побачите назви його книг. І заключний малесенький, проте дуже милий факт, який потішить всіх собаку-батьків. У Стівена Кінга є собачки, яких звати Молі та Йоші, і він частенько ділиться їх фотографіями у своєму X/Твіттері. Насправді в цій книзі я знайшла набагато більше цікавих фактів, проте мені хотілося зробити таку якусь гарну цифру, тому 10 фактів звучить дуже привабливо. Якщо ви тільки починаєте знайомитися із Стівеном Кінгом, або хочете познайомитися, або ви вже такий затятий кінгоман, я щиро раджу вам ознайомитися із цією літературознавчою книжкою. Вона читається дуже швидко, тут менше ніж 200 сторіночок, проте вона вам розповість щось цікавеньке про короля жахів. Більше того, під час прочитання цієї книжки я більш-менш розібралася із творчістю Кінга, адже так чи інакше Ростислав Семків трошечки розповідав так в загальних рисах про різні його романи, і я тепер точно знаю, які книжки я хочу прочитати. А ще наприкінці цієї книги є ось такий невеличкий гайд, як краще читати Стівена Кінга, і Ростислав Семків радить починати своє знайомство з Його короткої прози, а саме збірок оповідань та повістей. Саме тому я собі придбала ось таку збірку оповідань "Коли впаде темрява". Після прочитання рекомендацій Ростислава я побачила в книгарні цю збірку оповідань, прочитала першу, вона мені сподобалася, і я вирішила: добре, спробуємо так. Тож в квітні я планую читати саме цю збірочку. На цьому все. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Обов'язково пишіть в коментарях якісь ще цікаві факти про Стівена Кінга, які я не зазначила в цьому відео, або можете розповісти про свою улюблену книжку короля жахів. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте ваші лапки вгору, підписуйтесь на мій канал і до нових книжкових зустрічей. Па-па!